Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Київського міського автомотоклубу. У нас знову ж таки спецвипуск, і знову ми говоримо про KMAMK Time Attack Challenge дві тисячі двадцять третього року, принаймні перший челендж. І сьогодні ми, у нас розмова із Костянтином Романенком. Коротенька розмова про власний Brands Hatch, про бі ем дабл ю ем два сі ес і про те, як же Костянтинові вдалося перемогти на другому етапі нашого тайм-атаку. Костя, вечір добрий.
Так, доброго здоров'я. Всім вітаю, вітаю всіх глядачів.
Ну що ж, дивись. Домінік минулого тижня казав, що його мета взяти участь в усіх чотирьох розмовах, в усіх чотирьох спецвипусках. Я казав, що, очевидно, будуть люди, які спробують йому завадити це зробити. І вже так сталося, що за тиждень ми розмовляємо з тобою, а не з Домініком. Розкажи, будь ласка, як для тебе пройшов цей, власне, етап, як багато кіл накрутив, перш ніж зумів показати оцей свій результат в хвилину тридцять сім і триста шістдесят тисячних?
Ну, насправді, більш складним, мабуть, був сетап самого автомобіля, тому що, на жаль, у мене не було раніше можливості на ньому поїздити, тому що він вийшов вже після того, як війна почалася, у мене тоді не було доступу до комп'ютера навіть. І вже після того, як, як все обладнання приїхало, то я якось забив на ці всі класи, та навіть і зараз. Тобто це єдиний автомобіль, який використовував в самому новому, самому новому оновленні. А в мене з Brands Hatch завжди були дуже, досить гарні стосунки. Це така одна з найскладніших, але з якоїсь причини одна із моїх найкращих трас. Тому,
Багато кіл відкатав, перш ніж, власне, показав оцей свій переможний результат.
скажімо так, не знаю, можливо, мені пощастило, але все ж таки зміг я зібрати коло це тридцять сім триста шістдесят на там якомусь сорок, там якомусь колі. Але взагалом я проїхав більше ста кіл, тому що я розумів, що дуже складно зібрати тут коло. Наприклад, я от це було у неділю вчора, в останній день, на останній годині сесії, е, я покращував три десятих тільки у першому секторі. Тому, грубо кажучи, хвилина тридцять шість була сто відсотків можливою. І це вже, скажімо так, на, насамперед, ось ці лідерборди, ось ці хотлапи — це боротьба між собою. Тому що ти хочеш показати, що, скажімо, найкращого себе. Тому,
Разом з тим тобі вдалося, а, можливо, не так, як ти хотів, да, виїхати з хвилини тридцять сім не вдалося, але при цьому вдалося показати час, який ніхто не зумів перевершити. А, тож в цьому відношенні вже успіх. Ти сам в підсумку задоволений чи ні? Я розумію, що десь може і ні, якщо ти кажеш, що на першому секторі навіть їхав з таким покращенням, але в цілому, от етап вже закінчився, вже ніхто не може відхотлапити. Тепер як ти оцінюєш?
ну, скажімо так, я досить задоволений, що я приїхав першим, але е, я думав, що суперники поїдуть швидше, тому я... І все ж таки, якщо брати масштаб український, то так, я перший, але якщо дивитися там по масштабу топових пілотів, куди ми і тримаємо шлях, то там би сто відсотків були б ті, хто виїхав би з цих тридцяти семи, і ти все одно розумієш, що це не ідеальний результат, і його можна покращити.
А за рахунок чого? Розкажи, які для тебе особливо тут на Brands Hatch, попри те, що ти кажеш, що тобі траса підходить, що ти, що вона складна, але для тебе цілком непогана, де тут най, для тебе такі най, не скажу небезпечніші, але найбільші виклики, які саме ділянки для тебе?
А насправді, по суті, всі швидкісні ділянки, тобто, я маю на увазі не ділянки, а повороти, вибачаюсь. Всі швидкісні повороти тут дуже складні, тому що, по суті, ти повинен їхати по ідеальній траєкторії у таких от е, змінних умовах. Тому що якщо ти десь на сантиметр поїдеш ліворуч або праворуч від ідеальної лінії, то ти зловиш калюжу, або ж зловиш аквапланування, і ти або поїдеш на, на декілька десятих повільніше, або ти просто вилетиш за межі траси і зламаєш собі автомобіль.
Я зрозумів. Ну, гаразд. Про автомобіль, про трасу. Давай, мабуть, перемкни нам на екрани, проїдемо з тобою власне коло. Воно буде з одного боку швидким, з іншого боку ми розуміємо, що ти уже не збираєшся їхати на всі гроші, тобто це не буде таке коло, яке ти ще вчора ввечері намагався показати. Розкажи нам, прокоментуй під час проїзду кола, да, з онбордом, на що звертав сам увагу, де і в чому були, скажімо так, нюанси. Будь ласка.
Окей. Е...
Ну, і поки, поки власне, перемикаєш, давай ще так пару слів про відриви. Сім сотих ти виграв у Павла Павловчука, три десятих у Домініка Хорошавіна, сім десятих у Олександра Бородая, вісім десятих у Андрія Познякова. Тобто п'ятірка помістилась в секунду, трійка помістилась в трошки більше, ніж три десяті, і за підсумками двох етапів у нас е, три єдине таке лідерство. А у тебе, у Павла Павловчука, у Домініка по однаковій кількості очок, по п'ятдесят чотири у вас у всіх чотирьох.
Угу.
Ну, зрештою, тут зрозуміло. У тебе перше і третє місце, у Домініка теж перше і третє, і два других у Павла. Я чомусь так думаю, що далі буде цікавіше. Хоча не виключаю варіанту, суто математично, за якого, в принципі, ви можете завершити так само сто вісім очок у всіх. Для цього треба, аби, знову ж таки, двоє із вас взяли по першому і третьому місці, і хтось третій, відповідно, двічі ставав другими. Варіант такий дуже теоретичний, на перший погляд, але хто ж здогадувався, що після двох буде е, така цікава боротьба. Що скажеш? Буде б цікаво, буде, будуть проблеми з, в боротьбі з Домініком і Павлом?
Ну, бо, якщо сказати уж прям чесно, то на першому етапі у мене були до-, досить серйозні проблеми з-, зі знаходженням часу, щоб проїхати лідерборд. Або у мене, бо, бо мені треба було закривати семестр в університеті, потім на наступного тижня екзамени здавати. І тому, скажімо так, досить недостатньо часу я виділив на першому тижні на, на автомобілі трас.
Тобто це натяк, натяк на те, що наступного тижня чекай, тобто цього, вже цього тижня чекайте, від тебе треба знову їзди на максимумі можливостей з тренуваннями, вкатами і тримайся Спа, тримайся Астон Мартін, так?
І там, ну, подивимось, спочатку треба автомобіль налаштувати, але, але все ж таки часу буде набагато більше, ніж було раніше.
Ну, гаразд, показуй.
Тому.
Зрозумів. Показуй своє, своє швидке коло, коментуй його, а ми з задоволенням послухаємо і подивимось на те, як ти проходиш, як ти сам кажеш, непрості швидкісні повороти, ну, починаючи, звісно, вже від першого, від Paddock Hill Bend, ну і туди далі.
М, Так. с-
А, відверто кажучи,
м,
за записом було якось швидше, і, ну, нічого страшного. Страшного.
Якось так.
Зараз так, є, є картинка, тож прошу.
Угу. Що ж, е, починаємо ми коло на трасі Brands Hatch, е, очевидно, з останнього повороту, але до нього ми повернемося вже трохи пізніше. Знаходимося ми на старт-фінішній прямій, переключаємося на п'яту передачу. Тут ми гальмуємо поміж цих трьох штук. Так, е, гальмуємо ми перед другим поворотом. Тут треба мінімізувати проїдену дистанцію. І найголовніше на цій трасі — це намагатися не чіпати поребрики на зовнішній траєкторії. На цьому повороті ми намагаємося заходити максимально з зовнішньої траєкторії, щоб максимізувати вихід на величезну пряму. Переключаємо передачі на приблизно шість з половиною тисяч обертів і переходимо до моєї найулюбленішої частини траси. Їдемо, намагаємося максимізувати швидкість в поворотах і одночасно максимізувати вихід з поворотів. Це, мабуть, найскладніша частина траси, тому що, як я вже сказав раніше, тут досить складно вибрати траєкторію. І переходимо до останнього повороту, на якому ми намагаємося мінімізувати дистанцію і максимально швидко вийти з повороту.
Саме так ми завершимо коло
Що ж, власне, ну і все.
на трасі Brands Hatch.
Ну і все. Е, м, скажи, будь ласка, мені здалося, що пев-, перший поворот ти пройшов спочатку, ну, не оптимально, правда? За, от зараз, коли ти показував нам швидке коло.
А просто справа в тому, що умови трохи різняться від того, що були на сервері, тому так.
Я зрозумів. Я зрозумів. Ну що ж, гаразд, повертайся, повертайся до нас обличчям. В принципі, ми зрозуміли. Дійсно цікаво, дійсно є, звісно ж, варіанти того, де і як можна пробувати відігравати час, <laughs> де цей час програється. Це ми теж, в принципі, вже знаємо, вже розуміємо. Ну і давай буквально ще два-три слова про, власне, поточний етап, який розпочався сьогодні. Астон Мартін, Спа. Що ти чекаєш від цієї зв'язки, від цього дуету?
М,
Британська машина, бельгійська траса.
Насправді я так м, дуже сильно хотів спробувати поїздити на цьому Астон Мартіні, тому що автомобіль дуже непопулярний, але ніколи не доводилось. Ось це буде моєю першою можливістю протестувати цей автомобіль, скажімо так, на повній швидкості.
Ну що ж, дякую тобі, Костянтине. Друзі, підписуйтесь на наш канал, хто цього ще не зробив. Заходьте в наш канал в Діскорді, там у нас багато чого цікавого. Багато цікавих обговорень було, зокрема, і про, власне, завершення цього етапу номер два в Brands Hatch. Так, баги і технічні певні проблеми інколи виникають, через що, через що, через що, власне, бувають цікаві обговорення, цікаві дискусії. Нас в майбутньому ще багато чекає різноманітного контенту, багато чого цікавого. Ну, а що стосується спецвипуску, ну, десь за тиждень буде наступний, буде переможець в СПА на Астон Мартіні. Хто ним буде, ну, дізнаємося вже в понеділок наступного тижня. Ну, а Костянтинові ми дякуємо. Дякуємо за коло, дякуємо за коротеньку нашу розмову, зичимо успіхів, ну і побачимо, як воно складеться в майбутньому, якщо ми говоримо про, власне, продовження Time Attack Challenge. Дякую, Костянтине.
Дякую вам.
Друзі, ну і на цьому все. Героям слава, ворогам смерть.